Перший толкучий ринок в Одесі, де продавали контрабанду. Щоб позбавитися щурів, приказує спалити кілька кварталів стихійної торгівлі. Великого, самого красивого ринку Одеси нічого, на жаль, не залишається. Ми з вами знаходимося на місці розташування самого великого із зниклих ринків Одеси, вільного або старого базару. Цей базар був центральним, ключовим у молодому місті, і з'являється він у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Місто дуже швидко зростає, зростає численність населення і зростає ринок. Значимість ринка для Одеси дуже велика, і центральна забудова ринка, яка, на превеликий жаль, не дійшла до наших часів, будувалася по проектам великого зодчого Торічеллі. За моєю спиною ви бачите одну з немногих будівель, яка залишилась недоторканою з часів старого базару. Дуже багато подій міського масштабу пов'язано зі старим ринком. Він був дуже великий і починався від Успенської, займав усю базарну площадь. Зараз це базарний сквер і його ряди дикої там торгівлі, вони простягалися до самого привозу і до вулиці Пантелеймонівській, по якій більше ніж двадцять років проходила черта Порто-Франко. Також на вільному ринку був перший толкучий ринок в Одесі, де продавали контрабанду, але влада вирішила боротися з цим явищем, з контрабандою, з її продажем, і в тисяча вісімсот сорок сьомому році переміщує толкучий ринок на перехрестя вулиці Мечникова та вулиці Прохоровській, Прохорівський сквер, де товкучий ринок проіснував до двадцять п'ятого року. А вільний базар, який зазнав дуже багато потрясінь, саме велике спочатку тисяча дев'ятсот другий рік, епідемія чуми в Одесі, і влада, яка вже розуміла, що переносником бактерій чумних є щури, а на щурах були блохи, щоб позбавитися щурів, приказує спалити кілька кварталів стихійної торгівлі і стихійну торгівлю на привозі.
Купці, які постраждали від цих дій, судяться з місцевою владою. Ринок не працює дуже довгий строк, він залишається зачиненим, і це дає поштовх для розвитку привоза, який до тисяча дев'ятсот другого року був майданчиком гуртової торгівлі і майданчиком для стихійної торгівлі. Під час громадянської війни тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий рік будівлі Старого базару кілька разів горіли. Тут проходили бої між, е, білими та червоними. І, на превеликий жаль, уже до двадцять четвертого року з великого комплексу дуже яскравих будівель залишається тільки базарна башта, на яку вивішували флаг, е, який показував, можна торгувати в цей час чи ні, відкритий ринок чи закритий. І вже до тисяча дев'ятсот сорокового року на місці, е, ринку розбивають сквер, і вже на початку п'ятдесятих років, е, двадцятого сторіччя від старого ринку, самого великого, самого красивого ринку Одеси, нічого, на жаль, не залишається. Це, е, ще один ринок, який назавжди зник з мапи Одеси.